Кременчуцька громада продовжує допомагати військовим. Одному з підрозділів Сил оборони передали дрони «Мавік». З їхньою допомогою наші захисники нищитимуть ворога і швидше звільнять українську землю.
Сьогодні від нашої територіальної громади ми передаємо ці два бойових дрони. Я впевнений, що вони допоможуть більш якісно відпрацьовувати ті завдання, які стоять перед нашими хлопцями там на передку. Будемо сподіватися, що вони допоможуть врятувати життя і захистити незалежність нашої країни.
Поки наші українські військові відбивають атаки ворога на фронті, ми забезпечуємо надійний тил. Велика вдячність захисникам і захисницям за їхню невтомну працю.
Завдяки таким людям, як ви, ми тримаємося, продовжуємо боротися за наше життя. Ну, так, стараємося, намагаємося робити краще, щоб люди більш спокійніші себе відчували.
Дякуємо нашим захисникам. Кременчуцька громада продовжує підтримувати З С У, забезпечувати бійців необхідною технікою і обладнанням, щоб разом працювати на перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.